Кирюшка, Христос Воскрес! Ну, мама каже, лицемірка. <laughs> Збираємося до церкви. Збираємося, ще не впевнена, що ми туди дійдемо. Бо ми чути пізновато. Але і така красива корзинка, як не піти до церкви, да? <laughs> Але дитина просить їсти, каже, не можу я це терпіти. Яка гарна спечена паска, правда? Та, наші <laughs> пекарі постаралися. Молодці, молодці. А я постаралась купити. <laughs> Така я молодець. Якийсь глазик, якісь ілюмінати тут були. <laughs>
Здорово!
Мій супергерой. Ну, це не озеро, якийсь ставочок, але класно, коли поряд. <laughs> Все. Плани в мене всі сьогодні кардинально порізались. Зараз я ось тут. Ну, таке буває. Це все на сьогодні.
Как я каждал.
А, боже, мама мала догадатися, що вона камеру